тринадцятого січня двадцять п'ятого року в німецькому місті Кассель відбулася урочиста передача першої партії R C H сто п'ятдесят п'ять Україні. Ця подія знаменувала початок нового етапу військового співробітництва між Україною та Німеччиною. В рамках угоди Україна отримала шість перших машин, які залишаться в Німеччині для підготовки українських артилеристів. Поставка до України розпочнеться в квітні двадцять п'ятого року і триватиме два роки, протягом яких планується передати всі вісімнадцять установок. Україна стала першою країною, яка замовила новітню німецьку самохідну артилерійську установку R C H сто п'ятдесят п'ять. Ця колісна САУ є одним із найсучасніших зразків озброєння, розроблених компанією Krauss-Maffei Wegmann, і базується на шасі бронетранспортера джі ті кей Boxer із колісною формулою вісім на вісім. У рамках договору, фінансованого урядом Німеччини на суму двісті шістнадцять мільйонів євро, Збройні сили України отримують вісімнадцять таких артсистем. Це важливий крок у модернізації артилерійських сил України, які підвищать їхню мобільність та ефективність на полі бою. R C H сто п'ятдесят п'ять є першою у світі самохідною артилерійською установкою, здатною вести вогонь у русі. Така можливість дозволяє швидко змінювати позиції після пострілу, уникаючи ворожого контрбатарейного вогню, що є ключовою перевагою під час сучасних бойових дій. Дальність стрільби цієї САУ стандартними снарядами сягає до сорока кілометрів, а з використанням активно-реактивних снарядів ві лап до п'ятдесяти чотирьох кілометрів. Завдяки використанню високоточних боєприпасів Вулкано та ем дев'ятсот вісімдесят два Екскалібур R C H сто п'ятдесят п'ять здатна уражати цілі на значній відстані з високою точністю. Озброєння САУ включає автоматизований артилерійський модуль ей джі ем із гарматою калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів і довжиною ствола п'ятдесят два калібри. Модуль повністю автоматизований і не вимагає присутності екіпажу всередині під час заряджання та стрільби. Боєкомплект становить тридцять снарядів і сто сорок чотири модульних метальних заряди. Це дозволяє екіпажу, який складається лише з командира і водія, швидко здійснювати постріли та переміщатися, що суттєво підвищує виживаність на полі бою. Максимальний темп стрільби становить дев'ять пострілів за хвилину. R C H сто п'ятдесят п'ять оснащена потужним двигуном на вісімсот п'ятнадцять кінських сил, що дозволяє розганятися до ста кілометрів на годину і долати до сімсот кілометрів на одному баку пального. Завдяки цьому арт-система має високу мобільність і може швидко реагувати на зміну ситуації на фронті. Броньований корпус і захищене днище шасі забезпечує екіпажу захист від мін і саморобних вибухових пристроїв, а також від куль калібру чотирнадцять з половиною міліметрів і осколків снарядів. Додатково САУ може бути обладнана кулеметною установкою для самозахисту та системами відстрілу димових гранат. Варто зазначити, що попри високий рівень автоматизації і передові технічні характеристики, R C H сто п'ятдесят п'ять ще не пройшла повноцінних бойових випробувань. Як перший оператор цієї системи, Україна може зіткнутися з певними технічними труднощами, які виникнуть під час її експлуатації в реальних бойових умовах.
Зокрема, виникають питання щодо витривалості шасі «Боксер» під час інтенсивного застосування, а також щодо здатності екіпажу з двох осіб самостійно обслуговувати та ремонтувати машину в польових умовах. Таким чином, отримання Україною новітніх САУ R C H сто п'ятдесят п'ять є важливим кроком у посиленні артилерійського потенціалу Збройних сил, що дозволить підвищити ефективність бойових дій і забезпечити надійний захист для екіпажів навіть у найскладніших умовах.